Добрий день, діти! Ми з вами вже говорили про те, що всі діти на світі мають, як і дорослі, мають свої права. Вони запи- записані у міжнародному документі, який називається «Про права дитини». У ньому зазначено, що дітям треба давати все найкраще, щоб вони добре росли і розвивалися. Сьогодні ми з вами поговоримо про головне право. Право кожної людини – це право на життя. Давайте, діти, з вами згадаємо казку «Колобок». Пам'ятаєте? Спекла бабуся колобок, і цим самим вона дала йому право на життя, як і вам дали це право ваші батьки. Поклала вона його на підвіконня, щоб він охолонув. А він скок і покотився до лісу. Що, діти, далі, далі трапилося з колобком? Пам'ятаєте, кого він зустрів у лісі? Вірно, зайця, ведмедика, вовка. І він заспівав їм свою пісню і втік. А потім, кого, дітки, зустрів потім колобок? Лисичку. Що лисиця зробила з колобком, дітки? Вона його з'їла і порушила його право на життя. Запам'ятайте, діти, що кожна людина, і дитина, і дорослі мають право на життя. Це головне і найцінніше право кожного. Від дня народження, від іменин, він твій, цей світ широкий за вікном, ти на життя і щастя маєш право під золото-блакитним прапором своєї української держави. Пропоную батькам вивчити з дітьми вірш. До зустрічі, діти! До побачення!